Вітання. В першу чергу ми хочемо передати вітання та подяку нашим педагогам Олені Миколаївні та Юрію Степановичу Мельничук, Володимиру Олександровичу Богатирьову та Тетяні Григорівні Сокіл, а також мамі Вікторії, мамі Оксані, Вероніці, Світлані, Сергію, Віталію, Анастасії, Дмитру, Давиду, Тетяні, Оксані, Галі, Олесі, Софії, Даші, Ірині, Катерині, Максиму, Кокоті, Даніку, Яні, Христині, Лєрі, Алі, Юлі, Дарині, Миколі, Владу, Андрію, Владу, Рижій, а також нашим любим одногрупникам Павлу Лабуніну, Софії, Катерині, Дар'ї, Наташі, Мирославі, Назару, Денису та Павлу Ковальському.
Всіх!
А, всіх, всіх назвали, мені здається, нікого не забули.
Нікого не забули. Супер.
І для вас, і для них ми хочемо подарувати многая літа.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм щастя і любові, щастя, здоров'я, многая літа, що були веселі, вічно молоді.
Щастя,
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм щастя і любові, щастя, здоров'я, многая літа, що були веселі, вічно молоді. Браво!
Браво!
Браво, браво, браво! На цій прекрасній, чудовій
Дякуємо вам!